У Міністерстві охорони здоров'я не беруть на себе відповідальності за смерть дитини в підвідомчому санаторії. Кажуть, корпус, в якому обвалився балкон, визнали аварійним ще шість років тому. І весь цей час головний лікар звітував МОЗу, що дітей туди не селять, а розміщують в школі. Обман керівникові санаторію закидають і в Держгірпромнагляді, який перевіряв заклад два роки тому та приписав усунути порушення, чого так і не зробили.
Він на літо відкриває ту школу. Він звітувався по цих ліжках, але звітувався, що цей будівля не працює.
Було зазначено, що там не створена відповідна служба спостереження за будівлями, спорудами. Наприкінці дві тисячі одинадцятого року керівник санаторію надав відповідь про виконання заходів, які були направлені на виконання припису.